Бабусю, добрий день. Як ваші справи? Що ви тут таке? Тут дивлюся, ви так довго йдете з цим.
Ножка заболіла.
Що-що?
Швидко йти не можу, ножка болить.
Ножки болять, та я розумію. Я розумію. Та, а скажіть, можливо, якась допомога вам потрібна? Все добре. Що в житті краще, добро чи гроші?
Це воно як ситуація. Десь гроші допомагають, десь добро. Не знаю. Ситуація.
Але добро треба робити?
Добро треба робити.
Звичайно. Я вам хочу маленьке добро передати, можна? Мені Роман передав 500 гривень, попросив знайти якусь бабусю, яка потребує в цій допомозі, і дати їй ті кошти. Єдине просив, щоб помолилися за нього, бо зараз в нього така складна ситуація, тому, якщо можна, за Романа, добре помолитися? Добре, панюсь. Можливо, ще зачекаєте, я вам зараз якісь продукти куплю. Ну, добре, зачекайте мене, будь ласка, хвильку. Я ще зараз збігаю в магазин, бистро якийсь кульочок, щось продукти візьму, добре? Панюсю, тримайте, тут ще є цілий кульок продуктів, там є ковбаски, хліб, печиво, там чай є, цукор, там всього багато є, добре? Щоб ви ще мали щось їсти. Все, все, панюсь, здоров'ячко і з Богом, добре? Здоров'я тільки нам. Все, до побачення.